І тепер президент, ну, не ну, президент, ну, фюрер цієї держави, да, цар, фюрерський цар цієї держави погрожує Україні.
Цар.
Чим? Ну, чим погрожувати? Тою зброєю, яка в нього існує виключно в його мозку. Ну, добре, ну не добре, добре, ну добре, погрожуй. Що ми маємо робити? Ну, ми говоріть, говоріть, кома, не сильно заважаєте. Це, що відноситься Орешника. Це зброя, яка серійно в Російській Федерації не випускається. І він може надувати щоки і погрожувати. Знаєте, що я, знаєте, як виходить такий хуліган, хуліганістий у двір, каже: знаєте, що я вам зроблю? Знаєте, знаєте, знаєте. І ображений пішов. А всі такі, а що він хотів сказати? От так само себе поводить Путін. Якщо ми скажемо знаємо, саме себе будемо лякати, то ми самі себе налякали. А коли ми питаємо: ну, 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 ну покажи. Якщо ти такий страшний, здоровенний, ну покажи той орешник, і ми будемо все знати. А виходить, що йому показувати нема. Король голий. <clears throat> Тому щодо того орешника хочу зазначити, що ну, нема ж про що говорити, бо цієї зброї не існує.
Там хтось обіцяв, грозились на Красній площі, нібито він з'явиться, буде.
Тому обіцянка, цяцянка, дурному радість. Ну,